Так, прийшла посилочка, значить, індикація напруги жовтий, червоний, зелений світлодіод. Це у нас буде на два ввода індикація. Далі щось поїть. Угу, це наші утримувачі. Утримувач запобіжників шістсот тридцять до шістсот тридцяти ампер. Так. Утримувач запобіжників до шістсот тридцяти ампер. Ось така штука. Шинка у нас мідь, скоріш всього. Ну, непоганий такий ніби. Є перегородка. Корпус металевий, бо є е, повністю кераміка. А цей буквально трішки дорожчий, але корпус металевий. Зручно кріпити, бо керамічний корпус боїшся кріпити, боїшся крутити, щоб не було тріщини. А тут фактично ця штука мені більш подобається. І надійніший монтаж. Запобіжники. Теж поеті. Ідеально підходить. Запобіжники звичайні, бо там є ще якісь надшвидкі, вони нам не потрібні, нам ці підійдуть. На одну сторону шістсот тридцять, далі по селективності п'ятсот шістдесят. І потім у нас ще є, там ще перемикач буде після двох ліній, після запобіжників, а після перемикача вже буде у нас ось такий автоматичний вимикач. Автоматичний вимикач з регулятором. З регулятором від триста п'ятдесят до п'ятисот. Будемо пробувати монтувати вже ці речі.